Вітаю вас на телеканалі НТК. Події дня середи 11 січня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про такі факти та події. Громадський бюджет в Коломиї. Влада впроваджує в дію громадський або ж бюджет участі. В поліції Прикарпаття повідомили подробиці злочинної діяльності білоруських фальшивомонетників. 80-літній ювілей відзначив почесний громадянин Коломиї, краєзнавець Степан Андріїшин. Військові 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади відвідали мешканців Коломийського геріатричного будинку. Отож тепер про це та інше більш детально. Громадський бюджет в Коломиї. Влада впроваджує в дію громадський або ж бюджет участі. На його реалізацію з місцевої скарбниці виділено 1,5 мільйона гривень. Тепер у ратуші чекають на нові та цікаві пропозиції коломиян. Найактуальніші та найоригінальніші із них отримають фінансову підтримку.
Люди звикли, бюджет – це справа депутатів, і начебто лише вони вирішують, куди витрачати кошти громади. Але тепер з'явилася можливість кожному з нас доєднатися до цього процесу. Таку змогу дає громадський або партисипативний бюджет. Це механізм, за допомогою якого мешканці населених пунктів зможуть напряму пропонувати й обирати, на що саме витрачати частину коштів місцевих бюджетів. Це можуть бути ідеї щодо нового скверу, спортивного чи дитячого майданчика, чи навіть цікавого фестивалю. Тепер влада обіцяє нас почути. Більше того, навіть виділити на реалізацію найкращих проєктів фінанси.
Шановні коломияни, знаю, що у багатьох з вас є чудові ідеї щодо покращення та розвитку нашого міста. І в мене для вас хороша новина. З 2017 року ми запускаємо в Коломиї громадський бюджет, і міська рада виділила на це 1,5 мільйона гривень. Тепер кожен з вас, хто бачить в Коломиї новий спортивний майданчик, сквер, хто мріє організувати фестиваль чи якусь іншу цікаву подію, може отримати фінансування на це з міського бюджету. Будьте активні, тепер все у ваших руках.
У ратуші чекають на пропозиції коломиян. Там упевнені, впровадження бюджету участі додасть довіри громади до влади, робота якої буде більш прозорою і відкритою. А ще містяни більше розумітимуть усі процеси, пов'язані з формуванням та видатками скарбниці. І найголовніше – визначить найважливіші проблеми міста. Тому кожна пропозиція буде розглянута, переконують чиновники.
Якщо тобі є 18 років і ти проживаєш у місті Коломия, запропонуй свою ідею для розвитку нашого міста. Подати проекти на громадське бюджетування дуже просто. Заповни бланк заяву в паперовому чи в електронному вигляді. Збери 25 підписів на підтримку своєї пропозиції І додай перелік витрат. Зареєструй даний проект у міській раді. Презентуй свою ідею серед мешканців і слідкуй за перебігом голосування. Ті проекти, які наберуть найбільшу кількість голосів, обов'язково будуть реалізовані. Щасти вам!
Ідею партисипативного бюджету Україна запозичила з Європи. Там ця практика існує вже понад 20 років. Тепер зрозуміти і відчути на собі, що це таке, зможуть і коломияни. Маючи ідею чи проект щодо вдосконалення життя в місті, можна прийти з заявою до міської ради та отримати кошти на його реалізацію. Щоправда, перед тим за ідею голосуватимуть коломияни. І переможе той проект, який набере найбільшу кількість голосів.
В поліції Прикарпаття повідомили подробиці злочинної діяльності фальшивомонетників. На брифінгу із журналістами поліцейські розповіли про білоруських гастролерів, яких викрили на Прикарпатті під час незаконного збуту фальшивих банкнот по 500 євро. Побували зловмисники і в Коломиї. Наразі обидва підозрювані арештовані та перебувають в Івано-Франківському СІЗО. Один із них працював у Мінську охоронцем, інший – безробітний.
Білоруси прибули в Україну ще в серпні, побували на Волині та Тернопільщині, а всередині грудня добралися до Коломиї. Там вони намагались здати фальшиві євро, але під час останнього збуту працівники обмінника запідозрили аферу і викликали працівників поліції.
Один з них намагався збути 500 євро, другий в цей час з метою, щоб увагу відвернути цієї жінки, яка приймала валюту, дуже швидко хотів поміняти іншу іноземну валюту.
Працівники обмінника зачинили двері та до приїзду поліції не випускали зловмисників.
Для того, щоб уникнути кримінальної відповідальності за незаконне зберігання з метою збуту підробленої іноземної валюти, вони порвали наявних при собі 7 купюр номіналом 500 євро на 34 частинки.
Де саме взяли банкноти та хто ще постраждав від дій аферистів, зараз встановлює слідство. Відомо, що білоруси із фальшивими грішми встигли побувати в Івано-Франківську та Тисмениці.
В місті Тисмениця намагалися придбати хутрові вироби в декількох магазинах. Вони ходили від магазина до магазина хутрових по Тисмениці з метою придбання хутрових виробів.
Щоправда, самі затримані усе заперечують та не розповідають слідству, де взяли гроші. Наразі громадянам Білорусі суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За злочин, передбачений частиною 2 статті 199 Кримінального кодексу України, придбання, зберігання з метою збуту та збут підробленої іноземної валюти, вчинені за попередньою змовою групою осіб, їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Коломийські правоохоронці отримали заяву від одного із місцевих підприємців про те, що невідомі особи пошкодили вхідні двері та, можливо, обікрали його приватну фірму.
Вже на місці поліція підтвердила факт крадіжки. Із приміщення зникли зварювальний апарат, компресор, устаткування для чищення каналізацій, перетворювач напруги та пластмасовий контейнер. В ході проведення розшукових заходів правоохоронці встановили, що крадіжку вчинили 21-річний та 26-річний раніше судимі коломияни. За даним фактом розпочати кримінальне провадження. Підозрюваних осіб затримано, викрадені речі вилучено. Злочинцям загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 3 до 6 років. 80-літній ювілей відзначив краєзнавець, почесний громадянин Коломиї Степан Андріїшин. З нагоди ювілею історик презентував книгу «Сліди минулих окупацій». Це дослідження про більш як 600 років окупаційних режимів на Галичині. На ювілейну презентацію завітали родичі, колеги та друзі краєзнавця. Запросили і наших журналістів.
Степан Андріїшин народився на хуторі Михалків 7 січня 1937 року. Через хворобу здобути вищу освіту не мав змоги та завжди захоплювався історією. Він став одним з перших, хто розпочав досліджувати історію Коломиї ще у 80-х роках, за що його переслідували органи КДБ.
Так склалося, що мій прадід, професор Станіславської гімназії, викладач історії, був знаним на той час краєзнавцем. І цілком можливо, що той його хист передався мені.
В історичних дослідженнях найважливіше – це достовірність фактів та скрупульозність, вважає Степан Андріїшин. Тому ніколи не соромиться віддати свої роботи на рецензування і перевіряє факти з кількох джерел. Це говорить про високий професійний рівень та людську скромність, каже директор музею історії міста Михайло Арсак.
Він не має тої, знаєте, гордості такої, ось я шляхтич, ось я відомий краєзнавець, і я пишу все, що я знаю. Ні, він кожного разу, коли готує чергову свою книжку, і надіємося, що так буде ще багато років, приходить до музею, консультується, уточнює.
Зараз пан Степан працює над книгою «Вулицями старовинної Коломиї». Ділиться таємницею, це доволі об'ємна праця. Вже написав більше 500 сторінок, тому вирішив скоротити її. Так і народилась книга «Сліди минулих окупацій».
Тож я взяв, сів вдома і останній розділ з тої книжки витягнув і вирішив його видати окремо.
«Сліди минулих окупацій» – це дослідження про понад 600 років правління чужоземців на Галичині, розповідає автор. На сторінках відтворено трагічну історію нашого краю від часів Галицько-Волинського князівства до радянської епохи.
Ми недавно святкували 775 років Коломиї, а з них 640 років ми були під гнітом інших І то були різні, і то були такі, що старалися нас ополячити, онімечити, русифікувати, а то й понищити чисто. Це варто, щоб ця книжка була в кожній сільській бібліотеці, обов'язково в шкільній бібліотеці, щоб ті діти могли прочитати. Я робив короткі нариси. Я робив нариси, не насичені водою.
Книга вийшла у рамках серії «Коломийська бібліотека», засновником якої є Валерій Ковтун, за фінансової підтримки Коломийської міської та районної рад.
У нас сьогодні віддання шани нашому почесному громадянину міста Коломиї Степану Андріїшину за ті всі добрі вчинки, які йому вдалося зробити впродовж життя. То не одна книжка написана і видана ним, то і титанічна праця по перейменуванню вулиць, то активна громадянська позиція, починаючи ще з кінця 80-х років, його участь у громадських організаціях, його робота як депутата міськради.
Привітати ювіляра у день народження прийшло чимало друзів, родичів, колег-краєзнавців та усіх, хто поважає шанованого краянина. Більше про життя і працю Степана Андріїшина ви зможете дізнатись уже цієї п'ятниці, 13 січня, на телеканалі НТК у програмі «Мистецька палітра». Початок о 19:30.
З гучною колядою та гостинцями військові 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади відвідали мешканців Коломийського геріатричного будинку. Військовий оркестр, волонтери, представники жіночої січі та Центру допомоги учасникам АТО Коломийщини постукали в кожну кімнату, де живуть старенькі, щоб разом поколядувати та відчути радість Різдва Христового.
Вінчую вас, пане господарю, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі Христа знали, не всі Христа чули, не всі наші українці Різдва дочекали.
Мені хлопців жалко. Мені жалко, за що вони страдають. Я з Донбасу. Красний Луч, Луганської області, 8 серпня 2014 року. Син приїжджає в обід, каже: скоріше, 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 бо вже у посадки танки стоять. Ну, я схватила два халатика літніх і в шльопанцях, як було, так і все, так і приїхала.
Тепер вже возвращатися там нема куди.
Ми разом з військовим оркестром нашої 10-ї гірсько-штурмової бригади і з дівчатами з жіночої січі прийшли заколядувати нашому старшому поколінню, принести їм краплинку свята. Наші хлопці пам'ятають не лише про те, що вони захищають нашу державу, але й пам'ятають своє коріння, пам'ятають старших людей.
Ми прийшли підняти людям настрій, показати, що ми є в них, що ми не тільки можемо захищати нашу державу, але й безпосередньо вітати людей зі святами, тобто приносити певну радість для них. Ми вирішили це зробити, щоб підняти їм настрій. Наскільки я побачив, це дуже сподобалося нашому старшому поколінню, тобто в них були певні емоції, радість на очах, тобто я впевнений, що вони були від цього задоволені.
Слушала так, нічого, подобається.
Цей проект «Коляди» з оркестром продовжується. Завтра, післязавтра ми будемо далі йти ходити колядувати, але вже зі скринькою, тому що ми хочемо допомогти, ще в нас є там одна дуже хвора дитина. І от то, що ми заколядуємо, ми половину коштів перерахуємо на рахунок дитині хворій, половину ми щось зорганізуємо для 10-ї бригади.
Сторіччю Щедрика присвячується. В музеї писанкового розпису відбудеться мистецька акція, приурочена століттю найвідомішої колядки у світі. Захід розпочнеться презентацією перекидного настінного календаря «Щедрик». Це перша частина проекту, започаткованого творчим подружжям Іваном та Наталею Кравчишинами. Свій проект автори присвятили сторіччю із часу першого виконання «Щедрика» в обробці видатного українського композитора Миколи Леонтовича. Про історію найвідомішої у світі української різдвяної пісні в музеї розповість музикознавець, член Національної спілки композиторів України Леся Турянська. Звучатиме «Щедрик» та колядки. Мистецька акція відбудеться 14 січня о 13 годині в музеї писанки. І про спорт на завершення. В перші дні нового року вже є перші перемоги коломийських спортсменів. Призові місця завоювали наші шахісти. Успішні результати привезли із долини. Там пройшли святкові шахові змагання.
У Долині відбулися шахові змагання, у яких успішно виступили коломийські спортсмени. Так, у перший день нового року пройшов новорічний бліц-марафон за участю 37 шахістів. Грали за швейцарською системою у 9 спарених турів з контролем часу 5 хвилин на партію кожному гравцеві. Тут бронзовим призером став коломиянин Тарас Стефурак із результатом 12 очок з 18 можливих.
А наступного дня відбувся четвертий дитячий різдвяний шаховий турнір, організатором якого виступила Римо-католицька громада Долини на чолі з отцем Кшиштофом Паносовцем. У змаганнях взяли участь 45 шахістів віком до 18 років з Долини, Болехова, Калуша і Коломиї. Грали у швидкі шахи за швейцарською системою в 9 турів з контролем часу 15 хвилин кожному учасникові. Приємно відзначити, що переможцем цього турніру став саме коломиянин. Набравши 7,5 очок із 9 можливих, перше місце одноосібно посів Роман Стефурак. Молодший брат Романа Тарас Стефурак зайняв третє місце, поступившись срібному призерові Валентину Прокоф'єву з Калуша, лише за додатковими показниками. В обох по 7 балів. Усі шахісти отримали різдвяні подарунки та дипломи, а головний приз – кубок – дістався чемпіону. А в обласному шахово-шашковому клубі пройшли шахові змагання, присвячені 108-й річниці з дня народження Героя України Степана Бандери. Понад два десятки шахістів різного віку і статі грали у швидкі та блискавичні шахи за швейцарською системою в 9 турів. У турнірі зі швидких шахів з контролем часу 10 хвилин плюс 5 секунд за кожен зроблений хід впевнену перемогу зі 100% результатом 9 очок із 9 можливих здобув майстер Фіде з Івано-Франківська Ігор Кобилянський. Друге місце посів першорозрядник з Коломиї Роман Стефурак, у нього 6,5 балів. Третім, набравши 6 очок, став першорозрядник зі Снятинщини Юрій Кузик. У бліц-турнірі з контролем часу 3 хвилини плюс 2 секунди за кожен зроблений хід також переміг Ігор Кобилянський з результатом 8,5 очок із 9. По 7 балів набрали Юрій Кузик і Тарас Стефурак. І посіли, відповідно, друге та третє місця за додатковим коефіцієнтом.
Відділ культури Коломийської міської ради запрошує всіх коломиян та гостей міста на свято Василя Великого «Меланка, вертепи біля міської ялинки» 14 січня о 14 годині. Приходьте на площу Відродження. Різдво – час Божого милосердя в неділю 15 січня о 15 годині в Палаці культури «Народний дім» відбудеться фестиваль вертепів. Цей фестиваль організовують у місті вдруге Комісія у справах молоді Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви та відділ культури Коломийської міської ради. Під час фестивалю триватиме збір коштів для потреб воїнів у зоні АТО. Неділя 15 січня, Народний дім, 15 година. Це вся інформація на сьогодні. Ще більше є на сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Гарного настрою та лише хороших новин, миру та спокою нам усім. Побачимося.